Бетонне погруддя Миколі Приходьку на привокзальній площі в Здолбунові встановили у 1964 році як тимчасове. Сьогодні зранку його знесли. Переважна більшість опитаних нами перехожих не змогли пояснити, хто такий Приходько, і озвучити ставлення до демонтажу.
Ну, да,
Приходько вроді би писали в Telegram.
А знаєте, хто це?
Приходько.
Чесно, ні.
Чому його знесли саме зараз, можливо?
Ну, чесно вам скажу, не знаю. Я скільки років прожила в Здолбунові, і я вам скажу, що навіть і цього не знаю.
Ну, бо війна, типу, як це є.
Ну, але все-таки поєднуєте, що з війною.
Ну, війна, ну, з війною зв'язано з. Не знаю.
Треба давно його вже вбрати, йолки-палки. Що це, блин, тут? В Ровному на півзаводі вбрали. На 1 мая, коли ми там теж такі танки такі теж гарні, теж треба його вбрати його. І ще і під Дубном треба теж екран цього самольоту вбрати. Зірка є. Є. Це совєтська є. Є. Совєти є совєти.
Микола Приходько родом зі Здолбунівщини. Він входив до радянського партизанського загону «Переможці» та загинув у 1943 році. Радянська влада пропагувала його як героя і навіть облаштувала музей його імені.
Що вони робили? Та все робили. Від дійсно там замахів на якесь німецьке вище керівництво до навіть переодягання в повстанців, щоб дискредитувати ту саму українську повстанську армію. Дуже знаково, 23 серпня йому чи то сама, чи то хтось їй допоміг, відпадає голова. Ну, відпадає, то відпадає. І тут вже почали ходити легенди в Здолбунові про пам'ятник безголовому вершнику і ще всякі класні штуки. Але все ж таки людина, яка приїжджала в місто, прекрасне місто Здолбунів, часто потягом, бо вузлова станція, коли виходила зі станції, бачила отаке от.
Від прийняття рішення міської ради про демонтаж до втілення минуло 5 років. Прибрати пам'ятник намагалися у травні 2018-го, але на його захист стали кілька десятків людей. Відбулася бійка між протиборчими сторонами.
Якщо подивитися з попередніх матеріалів по цій темі, були люди, які були проти того, так, заважали цьому питанню, от, і через що і не було втілено в реальність те, що було прийнято сесією міської ради. На сьогоднішній день, ще раз наголошу, повномасштабна війна з російським агресором, не братами, пришвидшила цей процес.
Пам'ятник відвезли до Здолбунівського краєзнавчого музею, як і було передбачено. Як пояснив Олександр Чижевський, його максимально обережно вивантажили на подвір'ї, утім погруддя з бетону й азбесту розкришилося. Попри це, його фрагмент обов'язково займе місце в експозиції музею.
Значить, з чого він був зроблений, хлопці? Це бетон, причому дуже неякісний. Всередині він чи то цегла, чи то ще якийсь камінь, коротше, якийсь бій, плюс металеві труби пустотілі, і навіть деревина в ньому була. Тобто він вже сам сипався, ніхто його якби не розбивав. Його привезли сюди, поклали, він так типу оп, і розсипався на половинку.
На привокзальній площі замість демонтованого пам'ятника хочуть встановити залізничника з ліхтарем. Він символічно зустрічатиме пасажирів.
Проводиться громадські слухання, Про те, щоб на місці там, де було зараз демонтовано, поставити, як кажуть, те, що сьогодні громада вимагає. Попередньо, якби, є пропозиція, одна із варіантів, оскільки це мікрорайон залізничників і Здолбунівщина, і Здолбунівський безпосередньо громада славиться залізничниками.
Крім того, як повідомив Владислав Сухляк, у Здолбунові мають перейменувати всі вулиці, пов'язані з радянською та російською ідеологією. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.